Репортер Доти 2, Епізод 20. Вітаю. у, Можливо, останньому епізоді Репортера Доти 2. Усі вмерли. І це не добре. Рандіозний чарівник живий. Поки що. Байдуже. Він останній. Рушаймо на мід та покінчимо із І Я повернувся. От курва. Е-е-е, Що ж, дайте мені останній шматок Бар. Ой-ой. Нас замало. Часу теж немає. О Боже, що ж робити? Я витратив купу часу на те, щоб зрозуміти доту. Завдяки цій грі я отримав досить дивний досвід. Але я беззаперечно вивчив дві абсолютні істини. По-перше, це командна гра. По-друге, довкола одні ідіоти. Сподівайся, це спрацює. О, Кур'єр! Та то ж кур'єр Ну, кур'єра. ж то кур'єр. У нас є лише один шанс на перемогу. Для цього ми повинні якнайкраще поєднати наші вміння. Інакше всі помруть жахливою смертю. Я певен, ви всі добре підготувалися. Досить бавитися. Зробімо все вчасно. Едігмо, твій хід. Ой-ой. Гей, усі! Неважливо, чим все скінчиться. Хочу, щоб ви просто знали. Треба усе робити так, як ви робили дотепер. У Вас добре виходило. Окрім тебе, Падже. я б радив вилучитися. Я шуткую. Хотя, справді ти вислюк. Поїхали. Так, мы крути. О, вітаю! Ви майже перемогли. О, залишилось лише знищити казарми. І шлях буде вільним. Ну, знаєш, коли не стане цих халуп, наші кріпи отримають дозу стероїдів. Це дуже складно і науково. Так, ясно. Тобі просто треба прийняти, прийняти це і рухатись, і рухатись далі. далі. Так, я зрозумів. Репортер Доти 2 Озвучено товариством Три Крапки на замовлення порталу Play.ua